Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 2 березня, 737-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Знову атака від росіян іранськими дронами «Камікадзе» під ударами південні області України та східні, центр та на захід дрони не літали. Всього росіяни запустили 17 дронів, 14 вдалося збити. На жаль, є прильоти. В Одесі дуже серйозний прильот по багатоповерхівці. Та ще й в Харкові прилетіло, але там без серйозних руйнувань, хоча є жертви. Троє людей травмовані. А от в Одесі вже відомо про 4 загиблих, 8 травмованих людей та 12 людей ще шукають під завалами будинку. Ще вчора росіяни крилатою ракетою Х-35 атакували фермерське господарство на Миколаївщині. Є прильот, пошкоджена сільськогосподарська техніка, складське приміщення, наче жертв серед населення немає. Ну і 5 керованими авіаційними ракетами росіяни вчора атакували Донеччину та Харківщину. Там збиттів, на жаль, теж немає. Ще над Одесою вчора після відбою тривоги збили російський розвідувальний дрон. Добре так чутно було, навіть сильніше, ніж шахеди. В сусідній Миколаївській області росіяни ще обстрілювали район Очакова, там пошкоджені будинки, жертв серед населення немає. І якимось дивом на Херсонщині минулої доби нема жертв серед цивільного населення, хоча росіяни пошкодили багато будинків в Херсоні та Бериславі. А із гарних новин все як ми любимо. На східному напрямку знову мінус російський літак і дрони на Росію, цього разу в Пітер. Там щось їх намагалось перехопити російське ППО, і тому чи дрон влетів поруч з багатоповерхівкою, чи ракета від ППО, невідомо. Но фасад будинку пошкоджений, наче там ще декілька людей травмовані. Це росіянам маленька помста за Одесу. Нехай чекають ще.